А ти що тут оце порозкопувала? А?
Клумбу в порядок привожу.
Та це порядок, вона в тебе стала разів чотири ширша, чим була.
Ну, то ж добре. А то вже траву таку заросло, що нікуди вже під сливу лізуть квіточки. Я ж показую, тут первоцвіти цвісти. А тоді тут уже й нарциси там лізуть, то не тюльпани.
Ага.
Тоді ж вона. То скопали і там, і сям.
А, і ось розкопала, дивіться. Так що, кому потрібен молодий копач, прошу, прошу, пишіть. На якийсь час передам.
Розкопаємо любу грядку, да?
Розкопає вам усе в ряд, що і не треба, перекопає. Ну,
Ну, зато будуть для квіточок готова буде грядка.
Ну, молодець. Хозяйка, що ти скажеш?
Ще он кучу якусь, бачиш, оце ж трава ось така пішла по всьому дворі, воно, он, подивись, яке коріння в ньому вибирала.
Ну, то
Це ще з пенька он там знайшла коріння.
Угу.
Оце ось уже ж заросло, ось бачиш, воно вже ж росте, розширилося он туди, до цієї.
Так може вже відпочивати пора?
Я вже йду.
Да?
Зібралася.
Ну все,
На відпочинок.
Закінчу з цим грязним ділом.
<laughs> Добре.
Хватить вже.